Найбагатший, найщедріший та один з найяскравіших українців двадцятого століття – митрополит Андрей Шептицький. Він дав обітницю убогості, а свої скарби поклав на благо інших людей. Історії здійснення мрій. дев'яносто років тому Клементина Авдикович, перша українська жінка-підприємець, заснувала першу ж українську фабрику цукерок та помадок «Фортуна Нова». Конкурувати з іноземцями Клементині було важко. Несподівано її підтримав митрополит Андрей Шептицький, інвестувавши у фабрику величезні кошти. Його, звісно, критикували за бізнес із жінкою, та Шептицький не зважав. Покупці були у захваті від серії шоколаду «Солодка історія України», упаковки якої розробляли відомі українські художники. Традиції та обладнання «Фортуни Нови» стали основою підприємства «Світоч». Лиш та суспільність багата і сильна, у котрій всі або майже всі, відповідно до свого положення, суть заможні.
Лиш та суспільність багата і сильна, у котрій всі або майже всі, відповідно до свого положення, суть заможні.